Вітаю, колего! Якщо вас цікавлять зміни у трудовому законодавстві, нові правила нормативи з працевлаштування осіб з інвалідністю, якщо ви займаєтесь військовим обліком та бронюванням, добре вас розумію. Я, Ірина Житкова, шеф-редактор «Експертус Кадри», запрошую на третю церемонію «Кадровик року 2025». Поговоримо про бронювання, оновлений норматив із працевлаштування осіб з інвалідністю, про скасування Господарського кодексу, звільнення за станом здоров'я. А ще привітаємо переможців і поспілкуємось. Влаштуйте собі свято 17 жовтня, Київ або онлайн. Стадіон Олімпійський поки зачинений, тому зустрічаємось на ВДНГ. Програма за посиланням під відео. До зустрічі!
Вітаю, колего! Я Юлія Єріненко, експерт з трудового законодавства «Експертус Кадри». Сьогодні поговоримо з вами про зміни в порядку ведення списків призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Під час сьогоднішнього вебінару розглянемо відповіді на такі запитання. Як заповнювати нові графи списків та звідки брати інформацію? Як скласти повідомлення з урахуванням останніх змін? Чи зазначати в списках військовозобов'язаних мобілізованих працівників до 18 травня 2024 року? Чи переносити до списків персонально-військового обліку військовозобов'язаних рядового, сержантського та старшинського складу призовників, яким виповнилося 25 років? Тож розпочнемо. Державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації ведуть персональний військовий облік за списками персонального військового обліку. Форма списків унормована у додатку 5 до порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затверджений постановою Кабінету міністрів від 30 грудня 2022 року номер 1487. 30 липня 2025 року постановою Кабінету міністрів номер 916 уряд змінив форму списків. Перехідних положень та строків для заміни списків не встановили. 31 липня постанову номер 916 опублікували і з того часу списки ведуть за новою формою. Відповідно до пункту 36 порядку номер 1487 списки складають окремо за такими групами. Перша. Список персонального військового обліку військовозобов'язаних офіцерського складу. Друга. Список персонального військового обліку військовозобов'язаних резервістів рядового, сержантського та старшинського складу. Третя. Список персонального військового обліку військовозобов'язаних з числа жінок. Четверта. Список персонального військового обліку призовників. До списків додали такі графи. Друга графа – відомості про категорію військового обов'язку. Додали графу номер 9 – відомості з реквізитами військово-облікового документу. Додали графу 13 – відомості про наявність відстрочки від призову на військову службу або направлення для проходження базової військової служби. Додали відомості про проходження військової служби, а також відомості про наявність мобілізаційного розпорядження. Відомості про наявність мобілізаційного розпорядження виокремили в окрему графу. Раніше її зазначали у графі відомості про перебування на спеціальному військовому обліку. Також інформацію, яку раніше зазначали в одній графі, це реєстраційний номер облікової картки платника податків та реєстраційний номер облікового запису в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, їх виокремили в окремі графи. А місце проживання, навпаки, раніше зазначали окремо, а зараз зазначають в одній графі або зареєстроване задеклароване місце проживання, або фактичне. Відповідно, вилучили графи. Відомості про належність військовозобов'язаного або резервіста до рядового, сержантського та старшинського складу, профіль підготовки для офіцерів, відомості про категорію обліку для офіцерів розряд, відомості про освіту та спеціальність, відомості про реквізити паспорта громадянина України для виїзду за кордон, відомості про сімейний стан та придатність до військової служби. Розглянемо, одразу виникає запитання, як же заповнювати нові графи списків та де брати інформацію. Відповідь знаходимо у примітці додатку 5 до порядку номер 1487, в якій зазначають, що графи списків заповнюють згідно з паспортом громадянина України та військово-обліковим документом, який призовник військовозобов'язаний резервіст надали під час працевлаштування на роботу. Розглянемо детальніше. У графі 2 категорія військового обов'язку маєте зазначити відповідно призовник, військовозобов'язаний чи резервіст. Призовники – це особи, які взяті на військовий облік.
На військовий облік призовників беруть осіб, яким у рік взяття на військовий облік призовників виповнюється 17 років. Максимальний термін перебування на військовому обліку у призовників 25 років. Військовозобов'язані – це особи, які перебувають в запасі Збройних сил України та інших військових формувань та призначені для забезпечення робіт з оборони держави. Резервісти – це особи, які проходять службу у військовому резерві Збройних сил України та інших військових формувань, а також призначені для їх комплектування в особливий період та у мирний час. У графі номер 9 заповнюють реквізити військово-облікового документу. Тут зазначають серія за наявності, номер, ким та коли виданий. В тому числі зазначають реквізити військового квитка та тимчасового посвідчення військовозобов'язаного. Також зазначають дату та час формування, якщо військово-обліковий документ сформовано засобами Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Порядок оформлення, створення та видачі військово-облікового документа призовників військовозобов'язаних та резервістів затверджений постановою Кабінету міністрів від 16 квітня 2024 року номер 559. У пункті 2 постанови номер 559 зазначено, що військово-облікові документи, які видані до набрання чинності цією постановою, є чинними на всій території України та не потребують обов'язкової заміни. 20 серпня 2025 року постановою номер 1010 Кабінет міністрів врегулював питання використання мобільного застосунку «Резерв Плюс» і визначив, що електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста функціонує у формі персоніфікованої веб-сторінки або мобільного застосунку «Резерв Плюс». Деякі відомості, які містить електронний військово-обліковий документ, не містить військово-обліковий документ у паперовій формі. І навпаки. Іноді вони можуть і доповнювати один одного. Проте законодавство не містить конкретних вказівок, чи можна використовувати обидва військово-облікові документи, так і не зазначено, що потрібно заповнювати списки на підставі одного. Проте Ми радимо визначити одну форму військового облікового документу і використовувати його для заповнення списків персонального військового обліку. У графі 13 зазначають відомості про наявність відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації та особливий період. Зазначають срок відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період або направлення для проходження базової військової служби. Категорії осіб, яким надають відсрочку від призову на військову службу на період мобілізації та особливий період, зазначають у статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію від 21 жовтня 1993 року номер 3543. Категорії осіб, яким надають відсрочку від направлення для проходження базової військової служби, визначені у статті 17 Закону України про військовий обов'язок та військову службу від 25 березня 1992 року номер 2232. Відповідно статті 251 Цивільного кодексу, срок – це певний проміжок в часі. Його визначають роками, місяцями, тижнями, днями. Відповідно до вимог, у графі 13 маєте зазначити 3 місяці. Проте черпати інформацію з цих даних буде важко. Пропонуємо зазначити термін дії відсрочки, календарну дату, до якої діє відсрочка. Наприклад, 05.11.2025 року. В нашій системі ми маємо детальну консультацію, як вести списки та відомості призовників військовозобов'язаних та резервістів. Детально описано порядок, яку інформацію вносити, а також є зразки списків персонального військового обліку офіцерського складу, списки персонального військового обліку рядового та старшинського складу, зразок, як заповнювати. Також зразки винесені окремо для публікації до теми. Є за список заповнення персонального військового обліку військовозобов'язаних та резервістів з числа жінок, а також список персонального військового обліку призовників. Розглянемо наступну графу відомості про проходження військової служби. В даній графі маєте зазначити так, якщо працівник проходить військову службу, або ні. Військово-облікові документи в паперовій формі мають розділи із зазначеною інформацією і на підставі них вносите дані. Для призовників дану графу не заповнюють.
У графі «Наявність мобілізаційного розпорядження» також зазначають так або ні. Для призовників її не заповнюють і заповнюють на підставі військово-облікового документу також, який має розділи з відповідною інформацією. Ви часто запитуєте, чи зазначати інформацію, якщо мобілізаційні розпорядження видали у 2020 році, чи зазначати інформацію, якщо мобілізаційне розпорядження вилучили, але не поставили штамп. Відповіді на ваші запитання ми також маємо в нашій системі. У нас є консультація, чи вказувати в списках персонального військового обліку мобілізаційні розпорядження, видані до 2022 року, в яких не вказані номери команд. Також детально розписано, можете перечитати у будь-який вільний час. Що ж робити, якщо інформації про військове звання, якщо інформації про номер військово-облікової спеціальності немає, якщо військово-обліковий документ не містить інформації про проходження військової служби, про наявність мобілізаційного розпорядження, про наявність відстрочки і про наявність перебування на спеціальному військовому обліку. Тут нас скеровує також примітка 1 додатку 5 до порядку номер 1487, яка зазначає, що якщо у військово-обліковому документі немає зазначеної інформації, маєте про це вказати у повідомлення про призначення на посаду, звільнення з посади, яке подаєте до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, органу СБУ, відповідного підрозділу розвідувального органу. Проте, повідомлення з такою назвою містить в порядку номер 1487 додаток 1. За цією формою подають державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи організації у випадку призначення на посаду або звільнення керівників установ, а також інших осіб, відповідальних за ведення військового обліку. Ймовірно, мали на увазі зазначати про відсутність даної інформації у повідомленні згідно з додатком 4 до порядку номер 1487. Проте, ні повідомлення за додатком 1, ні повідомлення згідно з додатком 4 до порядку 1487 не містить граф, щоб вказати про відсутність даної інформації.
Ми радимо вам дописати, що інформацію про наявність відсрочки відсутня, нижче граф пункту 10 під підписом керівника. Наразі ми надіслали запити до Генерального штабу Збройних сил України та Міноборони стосовно форми повідомлення та як зазначати цю інформацію, проте очікуємо відповідь. Дуже часте запитання, чи зазначати в списках працівників, яких мобілізували до 18 травня 2024 року. 18 травня 2024 року набув чинності Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо окремих питань військової служби, мобілізації та військового обліку від 11 квітня 2024 року номер 3633, який вніс зміни до Закону України про військовий обов'язок та військову службу від 25 березня 1992 року номер 2232. З цього періоду працівників, яких призвали на військову службу чи прийняли, не виключають, а знімають з військового обліку. Такі працівники набувають статусу військовослужбовця. Інформацію про них залишали в списках до кінця 2024 року. На початку 2025 року інформацію про них виключили, копії їхніх військово-облікових документів вилучили зі справи з військовозобов'язаними та додали до справи виключених, знятих з військового обліку. Так передбачає пункт 38 до порядку номер 1487. Проте осіб, яких призвали чи прийняли на військову службу після 18 травня 2024 року, їх доцільно залишити у списках персонального військового обліку. У графі 2 категорія військового обов'язку можете зазначити «знято з військової служби», «знято з військового обліку», проходить військову службу. Хоча порядок номер 1487 не передбачає ставити відмітки про зняття, таким чином ви забезпечите достовірність та повноту даних, внесених до списків. В нашій консультації, в нашій системі ми також маємо консультацію на дану тему, де також розписано ваші дії, як зазначати інформацію і що вказувати.
Наступне дуже часте запитання, чи переносити автоматично працівників, яким виповнилось 25 років, до списків військовозобов'язаних та резервістів рядового, сержантського та старшинського складу. 25 років – це максимальний вік, до якого призовники можуть перебувати на військовому обліку призовників. Осіб, які досягли 25-річного віку під час перебування на військовому обліку призовників, знімають з військового обліку призовників та беруть на військовий облік військовозобов'язаних. Так передбачає стаття 37 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Міські, районні, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки вносять до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів інформацію про зняття призовників з військового обліку призовників та взяття на військовий облік військовозобов'язаних протягом 30 днів з дня досягнення призовником 25-річного віку, без його виклику до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Тож маєте перенести інформацію про працівника до списку персонального військового обліку призовників до списків персонального військового обліку військовозобов'язаних рядового, сержантського та старшинського складу на наступний день, коли працівнику виповниться 25 років. Для цього скористайтесь алгоритмом. У графі 2 категорія військового обов'язку зробіть примітку «Знято з персонального військового обліку». Внесіть новий запис до списків персонального військового обліку військовозобов'язаних резервістів рядового, сержантського та старшинського складу. У графі 2 зазначте військовозобов'язаний та заповніть всі інші графи, окрім тих дані, до яких потрібно внести на підставі військово-облікового документу. Їх заповните, коли працівник надасть новий військово-обліковий документ. Скоригуйте чисельність призовників та військовозобов'язаних у відомості оперативного обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Даний алгоритм також у нас зазначений в консультації. Ви можете у будь-який час перевірити, чи правильно ви вчинили свої дії, або перед тим, як вашому працівнику виповниться 25 років, перечитати і зорієнтувати себе.
Щоб забезпечити достовірність даних, внесених у списках, щоб не було зауважень, що дані до списків внесені невірно, рекомендуємо вам напередодні 25-річчя працівника вручити йому письмове повідомлення, в якому зазначити, що він має отримати новий військово-обліковий документ та надати його особі, відповідальній за ведення військового обліку. Таким чином, ви виконуєте умову проводити роз'яснювальну роботу серед призовників військовозобов'язаних та резервістів, як це передбачає абзац 7 пункту 34 порядку номер 1487. А зареєстроване письмове повідомлення працівнику підтвердить причини відсутності даних у списках. На цьому у мене все. А я запрошую вас на наступну нашу зустріч, на головну подію року для працівників кадрової сфери, для осіб, відповідальних за ведення військового обліку, для осіб, які виконують обов'язки управління персоналом. Подія відбудеться в офлайн і онлайн форматах 17 жовтня в місті Києві. Дякую за увагу. На все добре.
Вітаю! Я Ірина Житкова, шеф-редактор «Експертус Кадри». Запрошую вас на навчання за програмою «Кадри для бухгалтера. Поглиблений курс». Ми її розробили разом з експертами спеціально для бухгалтерів, що ведуть кадровий облік. Це єдина програма в Україні для бухгалтерів, яка враховує останні зміни у трудовому законодавстві. Після навчання ви зможете складати кадрові накази та штатний розпис, заповнювати особові картки, формувати особові справи, вести трудові книжки й табель обліку робочого часу. Ви навчитеся оформляти документи, коли приймаєте працівника, зокрема сумісника, дистанційного працівника, а також переведення та переміщення. На курсі ми детально розглянемо звільнення за різними підставами та як надавати різні види відпустки. Навчання проходить в онлайн-форматі 2 місяці. Підвищення кваліфікації відбувається у форматі 24/7 без відриву від роботи. Засвідчить професійні знання сертифікат про підвищення кваліфікації від юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Навчання складається з конспектів, відеопідказок, пам'яток, зразків документів, інтерактивних тренажерів і тестів. Приєднуйтесь до навчання у Вищій школі кадровика, щоб почуватися профі в кадровій справі.